Я у Солонці по вулиці Олени Пчілки. Показую вам ділянку, яку продаю, і відразу показую заїзд до цієї ділянки. Тут багато житлових будинків вже збудовано, усі комунікації поруч. Ділянка по праву сторону від мене, вісім сотих. Ділянка правильної прямокутної форми, приблизно п'ять кілометрів від Стрийського автовокзалу. Усі деталі залишаю і свій номер телефону. Кого цікавить, звертайтесь. Заїзд до ділянки досить хороший, гарна бруківочка. Ну і тут вже трішки шматочок починається ось такої дороги.